Продовжуючи знайомство з товарами власного виробництва компанії Віола Медтехніка, до вашої уваги частина модельного ряду крісел медичних електромеханічних, а саме крісло стоматолога Ск 2, крісло отоларинголога КРО-1 та крісло гінекологічне КРГ-2. Стоматологічне крісло Ск 2. За рахунок оптимально підібраних розмірів та необхідних функціональних особливостей забезпечує комфортне розташування пацієнта під час проведення стоматологічних процедур. Короткі технічні характеристики. Крісло з електричним регулюванням висоти та нахилу спинки. Висота по рівню сидіння регулюється в межах 300 мм, нижнє положення 550 мм, верхнє положення 850 мм. Підйом та опускання крісла здійснюється за допомогою медичного безшумного підіймача датського виробника Лінак. Підголівник з регулюванням висоти та кута нахилу. Вертикальний хід підголівника 150 мм. Крісло обладнано двома відкидними підлокітниками та ручками для транспортування з обох сторін. Більш детально з технічними характеристиками можна ознайомитися на нашому сайті.